Час слухати Слово Боже. Добрий день, дорогий друже. Ми дізналися, що влада здатна псувати людину. Саул став свавільним царем. Але Бог вбачав нового царя в особі молодого пастуха Давида з роду Єсея. Хоч Самуїл уявляв собі сильного, високого й гарного царя, Бог дивився на інші якості. Бог бачить серце людини і за ним робить висновки. Виклик велетня. Біблія, перша книга Самуїлова, 17 розділ.
Війна між ізраїльтянами та филистимцями тривала. Два війська розташувалися таборами на схилах двох пагорбів. Троє старших Єссеєвих синів служили у війську Саула, і батько дуже за них уболівав. «Давиде, – сказав він одного разу, – піди та довідайся, чи все гаразд із твоїми братами. Ось свіжий хліб для них, будь обережний і скоріше повертайся назад». Коли Давид дістався до табору і побачився зі своїми братами, противники були готові до бою. Усі звуки раптово стихли, та ось гучний голос порушив спокій. Давид поглянув через долину. Велетень, якого досі йому й бачити не доводилося, поволі посувався вперед. Він був із голови до ніг озброєний і готовий до бою. Інший филистимець, який ніс щит свого пана і йшов попереду, видавався карликом поряд із ним. «Гей ви, ізраїльтяни, – горланив здоровань, – оберіть найкращого, нехай подолає мене. Якщо він переможе, ми вам служитимемо. Але якщо я здобуду перемогу, ви будете нашими рабами». Хто він, що так себе підносить, поцікавився Давид. Це Голіят, пояснили йому воїни. Він походжає тут із раннього ранку і виголошує свій виклик. Надивившись на велетня, ізраїльські воїни потяглися назад до своїх наметів. Давид знову зустрів своїх братів. «Отже, любий братику, – почав Еліяв, – що ти вже собі надумав?» «Я тільки поцікавився, що відбувається», – виправдовувався Давид.
Ніхто не має права так принижувати народ Божий. Голіят не сильніший за нашого Бога. Хтось повідомив Саула про молодого хлопця, який промовляв такі гідні слова, і Давида запросили до царського намету. Ваша величність, звернувся Давид до Саула, ніхто не повинен боятися цього филистимця. Я вийду на двобій з ним. Ти? Перепитав здивований Саул. Та ти ще хлопчисько, а Голіят усе своє життя воює. Чому ти вважаєш, що переможеш його? З нами Бог, упевнено промовив Давид. Може, я й молодий, але я набув гарний досвід, будучи пастухом. З Божою допомогою я впорався з левом та ведмедем, коли вони напали на моїх овець. Бог і тепер допоможе мені. Добре, погодився Саул. Ти вийдеш на двобій з Голіятом, і нехай Бог буде з тобою.
Давид збирається змагатися з Голіятом. І ми знаємо, з Давидом буде сам Бог. У Біблії написано: немічне світу Бог вибрав, щоб засоромити сильне. Хто ж стане переможцем? Ми вже здогадалися, але послухаємо про це наступного разу. До наступної зустрічі, коли знову настане час слухати Слово Боже. До побачення!